Так, всім привіт! Сьогодні будемо готувати котлети із гречечки. Зараз приступаємо до нарізки цибульки та морковки. Так, цибульку нарізали, морковку натерли. Тепер відправляємо це все на сковорідку. Сковорідку розігріли, кидаємо цибульку та морковку. Так, все кинули, тепер перемішуємо його. Так, видавлюємо часничок. Так, піджарили до такого виду, все, знімаємо з сковородочки. Так, в гречечку вбиваємо два яєчка та все перемішуємо. Добавляємо соль та перчик додаємо. Солимо та перчимо все по вашому смакові. Так, додали нашу зажарочку і теж перемішуємо все. Так, в мене немає вдома паніровочних сухарів. Я ось насушив багетик і зараз буду його на терточки натирати. Так, ось де скільки в нас вийшло сухаря. А ви які способи знаєте, щоб натерти так хліб? Так, все, приступаємо до ліпки котлет. Так, сковорідку розігріли, кидаємо першу нашу котлету. Так, ось такі в нас вийшли котлетки. Вони дуже смачні, я одну вже скуштував, мені сподобалось. Якщо вам сподобався цей рецепт, прожміть вподобайку, буду дуже вдячний. Всім дякую за перегляд, смачного вам, до побачення.